Mitsubishi – це про надійність, чесність і комфорт. А ми – ваш надійний провідник у світі цих авто. Ми офіційний дилер Mitsubishi в Полтавській області. Це означає лише офіційні авто з гарантією, сервісне обслуговування за стандартами виробника, кредит, лізинг, страхування – усе можна оформити на місці. Авто для фізичних осіб, бізнесу, а також тендерні поставки. В нашому салоні завжди є актуальні моделі Mitsubishi. A S X – компактний і зручний для міста. Eclipse Cross – сучасний кросовер з динамічним дизайном. Outlander – просторий семимісний кросовер для сімейних подорожей. L двісті – пікап для роботи та бездоріжжя. Pajero Sport – потужний рамний позашляховик для будь-яких випадків. Також у нас працює офіційний сервіс Mitsubishi з сертифікованими спеціалістами та оригінальними запчастинами. Ваше авто буде в надійних руках. Якщо вам потрібне авто в кредит чи для підприємства, ми допоможемо підібрати оптимальні умови. Оформлення займає мінімум часу і все в одному місці. А щоб не купувати авто всліпу, запрошуємо вас пройти тест-драйв. Записатися можна просто під час візиту або за телефоном. Приїжджайте в салон, познайомимось особисто. До зустрічі в Mitsubishi Полтава.